Ну і третє многоліття скористаю нагоди, щоб побажати нашому дорогому отцю Василю.
Дякую, владико дорогий.
Знаєте, що він цими днями святкував своє день народження. Ну, але так як протягом буденного тижня, то набагато важче всім нам так одною великою гарною родиною прийти, ну, то ми скористаємо нагодою, щоб сьогодні у неділю привітати вас.
Дякую, дорогий владико.
Знаєте, насправді ваше життя – це є великий дар і Бога, і ваших батьків, які колись наважились сказати «так» Богові.
Так.
Ми точно радіємо з того, що оці «так» Бога і ваших батьків перетворилися також на численні «так» у вашому житті.
Точно.
Бо спершу було «так» піти до семінарії, потім «так» поїхати на схід, потім «так» лишитися вірним впродовж цього довгого часу, коли ви служите тут, і численних інших багатьох «так», які у тиші служіння звершуються і доповнюються потім добрими справами. Хай Господь вас завжди оберігає, бо, знаєте, біля пастиря завжди і овечки чуються впевненими. Разом із цим хай дарує вам завжди тої мудрості, натхнення, світла і численних добрих ідей, бо наша земля, вона ще не дійшла до своєї повноти, і кожен із нас є добрим знаряддям в Божих руках. Поруч із вас також і ми вчимося, як дивитися на цей світ, як у ньому знаходити своє місце, як у ньому знаходити відвагу і відповідально звершувати свої обов'язки. Тому хай Господь вас кріпить, береже, надихає і дарує во здравії, во спасенні і в посіщенні усіх дарів Святого Духа ще многі і благі літа.
Дякую, владико дорогий. Дуже дякую. Дякую. Дякую.
Преосвященніший владико, попросимо вашого благословення на привітання нашого отця, якого ви вже також привітали від нашої спільноти «Діти Пречистої».
Дайте, певно, мікрофон. Дуже молодці.
У ваш день народження в храм поспішаю, руки складаю в молитві й благаю. Господи, щира молитва отця за добре здоров'я Василя отця.
Терпіння вам, сили і щастя хай ллється, нехай у віконці вам сонце сміється, а та доброта, що даруєте нам, увесь світ обійде й повернеться вам.
Дякую.
Нехай ваші збудуться всі молитви за неньку Вкраїну, що молитесь ви. Нехай Божа Мати вас оберіга на многії, многії благі літа.
Дякую, дорогенькі мої. Най Бог вас благословить. Ходіть до владики на благословення. Прошу, владико, благословіть цих чудесних діточок.
Отче всечесніший, зичимо добра.
Дякую. Дякую, дорогенькі. Дякую.
Засівайте Боже Слово, Нехай пророста.
Дай мікрофон сюди. Дякую.
Многая, благая, благая літа. Засівайте Боже Слово, нехай пророста. За Зарваницьку Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Щиро дякую.
Добре, а тепер сідайте, бо є ще один цікавий подарунок від нашого владики Степана. Знаєте, що кожного разу, коли в сім'ї свято, ну, то святкують одразу всі разом. І сьогодні є також одна цікава подія, яка відбувається на нашій парафії і яка має свій початок, але вже ніколи не буде мати свого кінця. Хай буде зачитаний декрет.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Декрет. На славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божою милістю кир Степан Меньок, екзарх Донецький. Керуючись приписом канону 623 пункту 1 Кодексу канонів Східних церков, враховуючи прохання від 30 листопада 2023 року Божого, даним декретом засновуємо катехетичну школу Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії при парафії Покрови Пресвятої Богородиці у місті Дніпро. Даний декрет набуває чинності з моменту проголошення. Благословення Господнє на вас, владика Степан Меньок, екзарх Донецький, дано дня 15 грудня 2023 року Божого.
Дякую.
Знаєте, насправді щиро радіємо, бо давня мрія отця Василя мати катехітичну школу нарешті звершилася. Можемо навіть поплескати. А це означає, що в нашому домі ми тепер завжди будемо мати відкриті двері не тільки до молитви, але також до ще глибшого пізнання Бога, і будемо мати не просто можливість, а навіть відповідальність приводити наших дітей, наших підлітків, нашу молодь і самим приходити. Хай буде зачитаний ще один декрет.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Декрет. На славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Божою милістю кир Степан Меньок, екзарх Донецький. Керуючись приписом канону 623 пункту 1 Кодексу канонів Східних церков, враховуючи прохання від 30 листопада 2023 року Божого, даним декретом призначаємо директором катехетичної школи непорочного зачаття Пречистої Діви Марії при парафії Покрови Пресвятої Богородиці у місті Дніпро пані Зоряну Ященко терміном на один рік. Даний декрет набуває чинності з моменту проголошення. Благословення Господнє на вас, владика Степан Меньок, екзарх Донецький, дано дня 15 грудня 2023 року Божого.
Тішимось. І ще чекайте секунду, ще одразу вам такий маленький подарунок. Та, насправді тішимося, і тепер, як добрий провідник, директор катехітичної школи, гуртуйте, навчайте, провадьте та і зростаймо всі разом у Божій любові. Хай будуть зачитані ще два декрети.
Українська греко-католицька церква, Донецький екзархат. Згідно з каноном 636 Кодексу канонів Східних церков та положення про парафіяльну катехетичну школу, благословляю на катехетичне служіння катехита Зоряну Ященко та катехита Тетяну Окіпну при парафії Покрови Пресвятої Богородиці у місті Дніпро. У ваші обов'язки входить від імені церкви проголошувати об'явлене Слово Боже, подавати науку церкву у доступний спосіб відповідно до вікових категорій, проводити катехетичне навчання згідно з вченням церкви та програмами, затвердженими правлячим архієреєм, Виконувати завдання євангелізації у співпраці з священнослужителем, брати живу участь у літургійному та суспільному житті парафіяльної спільноти, згідно з положенням про призначення на катехитичне служіння. Цей документ дійсний протягом 2023-2024 навчального року Божого. Владика Степан Меньок, екзарх Донецький. Дано дня 25 вересня 2023 року Божого.
Дуже-дуже дякую.
Так, хай Боженька благословить, тішимося, радіємо і працюємо на Божу славу. Знаєте, я ще так дивлюся на наших найстарших парафіян і думаю, колись то здавалося нездійсненна мрія. І мати в Дніпрі храм, і могти приходити вільно молитися, і навіть мати катехітичну школу, щоб тут вчитися, зростати і наповнювати дитячим галасом також наш храм та і наші класи.
Ну так.
Це є дуже добре. І це є плід нашої молитви. І це ще більше утверджує кожного із нас у вірності молитовному духовному життю. Просімо, і навіть коли здається неможливим, точно отримаємо. Хай Господь усіх вас щедро благословить. Дякую за сьогоднішнє свято, за можливість бути разом з вами, за можливість просити у Пресвятої Богородиці також опіки і проводу і для всіх нас, також для мого подальшого служіння, бо разом з вами відкриваю другий рік, та вже єпископського служіння. Дай Боже, щоб біля наших отців усім нам було добре. І Божому людові, і самій Христовій Церкві.
Дорогий Владико, я хочу теж від себе щиро подякувати, бо ви так сказали, знаєте, зачепили прямо за живе. У мене аж сльози на очах стали, розумієте, бо <clears throat> я дійсно хотів, щоб тут була така повноцінна парафія, де була б дійсно катехетична школа, в якій би була багатоструктурна така школа, щоб ми мали і недільні чи якісь там біблійні читання, і різні братства, різні групи, дитячі, дорослих. Це і чудесно. І знаєте, ви так сьогодні це сказали, зачитали вже ці всі декрети, і вже стою, вже якась така аж дужче став переживати, розумієте? Але дякую вам, дорогий Владико, за те, що ви сьогодні тут і з такою місією. Знаєте, ми коли домовлялися про дату візитації, я щось навіть не подумав, що то якось і день народження. Ми планували так і під вас трохи, щоб і до Нового року вже встигнути. Але я хочу сказати, дорогі мої во Христі, і всі, хто нас дивиться, і всі, хто тут присутній, я вас всіх однаково люблю, ті, хто далеко і близько. Що я хочу сказати? Знаєте, Владико, я вам так скажу, я дуже люблю Таке щось нове так все впроваджувати, ви вже звернули увагу, так? І знаєте, то дуже добре впроваджувати нове з новим. <laughs> І тому я надіюсь на добру співпрацю, Владико. Я вам засвідчую перед всіма моїми парафіянами, перед всіма моїми найдорожчими людьми, що ви маєте правдивого, настоящого, справжнього апостола. Куди ви мені скажете, як ви скажете, я так буду вам чемно послушний, бо найважніше в церкві то і послух, і тому я вам це засвідчую сьогодні. І цього хочу навчити всіх вас. Бо в церкві дуже є важливо післаництво. Як Ісус послав своїх учнів, так і оце все післаництво, воно йде і наслідує. Тому от, коли я слухаю цей декрет, що зачитується, це ж є практично післаництво церкви, розумієте, це є прямо від самого Ісуса Христа. І ми це повинні знати, розуміти і цінити. Бо церква це є тоді вона є важна, коли вона має зв'язок з Богом, коли вона є одним цілим, правдивим Божим тілом. Не щось собі там щось захотів сам, ти собі щось там роблю. А це мусить бути в Бозі і Богом благословенне. І ми це маємо, і сьогодні маємо ту нагоду якраз з руки владики Максима отримати то благословення від нашого екзарха Донецького. Це є дуже важливо, це є особлива подія, дійсно. І тому я думаю, що нехай Господь Бог нам ще й поблагословить, щоб та наука Божа, як ви показували Божий меч, оцей, так, щоб вона перемогла, і щоб перемога була, знаєте, така всестороння. Наші хлопці роблять справу свою, ту, що на передовій, а наша зброя – це хрест, це Слово Боже, і це ті наша переміна, щоб ми ставалися Божими дітьми. Дякую, дорогий Владико, дай вам Боже здоров'я. І окремо для вас прошу благословення Пречистої Діви Марії, бо храм Богородичний. Я маю таке особливе, так мене Бог поблагословив, що я від самого початку, від інституту до сьогодні я з Богородицею. Я вам розкажу такий секрет. У нас був владика Іриней ректором. І він все: «Пресвята Богородице, спаси нас». І все так до Богородички, знаєте, я собі думаю, ну що якийсь владика недобрий. А Ісусик де, розумієш? Бо, ну, це ж Богородиця, та треба до Ісуса. І Богородиця це почула. Перша парафія — це було Успення Пресвятої Богородиці. Друга парафія — це було Різдво Пресвятої Богородиці. Третя парафія — Покров Пресвятої Богородиці. Все, більше нема. Маєш тобі, Василю, Пресвята Богородице, спаси нас. І Богородичко, я знаю, я твоя дитина, я це чую. І я дякую Пречистій Діві Марії, що ціле, ціле моє життя вона мене провадила.
І тому нехай Пречиста Діва Марія сьогодні, в цей чудесний день для нашої парафії, це, знаєте, значний день. І праотців, і ті, що багато покликаних, мало вибраних, ну, дуже цікаво. І для нас це і важливо. Для вас, дорогий владико, Божого благословення і особливої опіки Божої Матері, щоб вона була з вами завжди на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.
І поручаємо Божій опіці всю нашу Україну.
Боже великий, єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю. Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай, Боже, народу І многая, многая літа.